Я на Штальтхофені, я не припиняю захоплюватися цим дизайном цієї зупинки. Тільки подивіться, наскільки все тут продумано, вісач, висячі ці сади а, і ці мости, там дорога. Я не знаю. Я не знаю, скільки це коштує, я думаю, дуже багато. Але це вражає. Це витвір мистецтва, тобі в музей не треба ходити. Ти йдеш просто і насолоджуєшся цією архітектурою. Це не класика, це постмодерн, це круто, це не перевершено. Я не знаю. Нема слів. Це скляне все, щоб світло падало, щоб людина не відчувала депресії. Навіть восени, коли день о восьмій вже стихає, тобто гасне. І це все в Цюріху. Чесно кажучи, я ще не знаю, де такі круті є забудови і всі ці навіть от такі прості стяжки металеві. Як би сказав мій друг зварщик, це дуже дорога <laughs> конструкція. Ну, вона ж розумна, в принципі. Ну, люди на великах ганяють. А це таких я не бачила, щоб їздили. Це міський бюджет. Нема слів. Люблю Штадельхофен. Вражає. Камери для сховів. Якщо хочете, можете скористуватися. Ціни не... Ну, добре, дізнаюсь ціни. Дізналася. Маленька коштує шість, п'ять франків, шість годин. Ну, тобто стандартні такі ціни, як на, як на... Ой, газетку треба не забути. Як я люблю газетки читати. Все, я вниз. А може, да, я вниз.